Нам треба продати відверте лайно. Тоді давай будемо думати як маркетологи.
Є речі, які не продаються.
Ну, буде дуже зухвало з моєї сторони сказати, що ви просто не вмієте продавати. В країні існує десять сказочних довбойобів, які це куплять, десять унікальних людей, яким цей продукт подобається.
Оце вже гроші.
От тут танки їдуть в київському напрямі, а ти такий: па, дохідна нерухомість, Дімеєвка, давай нівки, гу-гу, полетіли.
Ти не можеш прийти і сказати, дуже класна шоколадка, купив і все.
Ми запрошуємо Полякову, яка дупля не ріже в девелопменті, і кажемо, що вона має у нас заспівати пісню, станцювати танок і сказати, що наша будівля найкраща в світі. Я ніколи нікого не підводив.
Так стоп.
Ти познайомився з якимось прикольним підприємцем, у нього прикольний бізнес.
То винуватий ти.
Та, звісно, ну це ж я тебе познайомив з цим мудаком.
Я вам повірив, Діма, я вам повірив.
Я теж наполовинку мудак. Копроліти, окам'янілі какашки, от ми їх знаходили, відчищали, складали як в музейчик, казали, подивіться, з дна піднімаємо мул і там ще знизу накопуємо.
Цікаво, як ти бачиш нас.
Ні, на це я не буду відповідати, тобі доведеться все запікати.
Там один великий ризик – це добудують чи не добудують.
Пам'ятайте, що забудовники схильні до надмірного оптимізму, піздіжа і маніпуляцій. У нас є готель, навколо якого поставили чотири блокпости в Закарпатті. Цей готель миттєво перестав бути дохідним.
Щось пішло не так?